Дві доби поспіль 10 та 11 жовтня Україна була під масованою ракетною атакою РФ. За цей час окупанти випустили по нашій території близько 90 ракет, завдали 45 авіаційних ударів і понад 130 разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок цього жителі кількох областей на деякий час залишались без світла та води.
Від цих злочинних дій постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж 40 населених пунктів. Серед них Львів, Попівка, Чугунівка, Ладижин, Кривий Ріг, Запоріжжя, Павлоград та Нікополь. Також ворог застосував 14 іранських дронів «Камікадзе» для ударів по критичній інфраструктурі в Одеській та Миколаївській областях. 12 з цих БПЛА знищено. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України.
Російська армія спеціально нанесла ці удари саме у ранкову годину пік. Це характерна тактика терористів. Вони хотіли нагнати більше страху і зачепити більше людей. Вони зачепили увесь світ.
На цьому терор росіян не закінчився. Вночі 11 жовтня окупанти випустили 100 снарядів по Нікополю. Постраждала цивільна інфраструктура. Осколками поранило шестирічну дівчинку та її маму. Наступної ночі ворожий вогонь накрив Нікопольську громаду. Найбільше дісталось районному центру.
Там окупанти поранили 59-річного чоловіка. Він у лікарні, у тяжкому стані. У місті понівечені понад 30 багатоповерхових та приватних будинків, газогони та лінії електропередач. Понад 2000 родин залишилися без світла. Енергетики уже працюють. Російські снаряди прилетіли й у лікарню, дитячий садок, краєзнавчий музей, собор, магазин, на ринок, фабрику та пошту. У Марганецькій громаді люди під час обстрілу не постраждали. Масштаби руйнацій з'ясовуються.
Опівночі 12 жовтня знов ракетами атакували Запоріжжя. Одна з них поцілила у територію біля футбольного майданчика. На місці прильоту утворилась величезна воронка. Вибуховою ж хвилею пошкодило перший поверх багатоповерхівки, що стоїть поруч. Постраждали вікна та балкони місцевих.
У нас выбило на балконе. Стекла не выбитые, а выбиты рамы. Рамы и деформированы двери, которые из кухни вот, на балкон. И штукатурка вся посыпалась. Вот, лепка там у нас вверху. Эта лепка вся отпала.
Наступного дня ворог знову атакував місто. Близько 5-ї години поцілив у елеватор, внаслідок чого той загорівся. Тут відсутня ціла секція конструкції. Вибухову хвилю від удару ракети відчули на собі мешканці будинку, розташованого поруч. Серед мирного населення ніхто не постраждав.
Конкретно тут знаходилась на першому поверсі, ну, це мій гараж, моя майстерня, де я займався ремонтом мотоциклів. На другому поверсі там щось меблі робили. Ворота Знищено, вікно знищено. Ну, все інше, в принципі, нормально.
В ніч на 13 окупанти гатили з установок С-300 по Миколаївщині. Випустили 8 ракет. Одна із них влучила у п'ятиповерхівку в одному з районів міста. В результаті два поверхи зруйновані вщент. Станом на 14 жовтня з кам'яної пастки рятувальники дістали 4 людини. Серед врятованих був і 11-річний хлопчик Артем. На жаль, він помер у лікарні. На цю годину пошуково-рятувальні роботи закінчились. У ту ніч ворожа ракета також зруйнувала рятувальну будівлю човникової станції ДСНС. Під завалами знайшли тіло одного з рятувальників. Ним виявився 34-річний респіраторник Павло Кацан. Загалом внаслідок ворожої атаки на Миколаїв загинуло семеро людей. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.